Всім привіт! Ви на каналі MadeinU. В цьому відео я розкажу про керування крилами та закрилками на F чотирнадцять Tomcat. Сам літак специфічний та унікальний в dcs World, тому що має стріловідні крила, які дають йому перевагу при маленьких швидкостях та при дуже великих. Маючи такі великі габарити, його маневреність не відстає від літаків по типу F шістнадцять чи Су двадцять сім, а його посадка на коротких полосах та на дуже малій швидкості вражає, перемагає більшість літаків четвертого покоління. Це все дякуючи його крилам та закрилкам. В кабіні можна керувати крилами та закрилками за пілота на такій панельці, яка знаходиться зліва. Забираємо пілота. Цей рычаг керує нашими флепсами і е, при його положенні назад це у нас крила закриті, вперед наші крила відкриваються, регулюються наші крила. Цим рычагом ми керуємо флепсами. Якщо опускаємо повністю вниз, наші флепси опускаються повністю вниз. Якщо ставимо, наприклад, положення up, у нас опускається тільки одна третина. Бачимо. При різному положенні у нас поводи, ну, закрилки поводяться себе по-різному. Також дуже важливо знати про такий перемикач під назвою Anti-Skid. Для чого потрібен anti-skid? Anti-skid – це така система, як, наприклад, скажімо так, система A B S на машинах або на мотоциклах, яка не дає забуксувати, задрифтувати або втратити контроль літаку при посадці. Первично він в положенні Off. Бачимо, тут у нас пише D N D N, значить, він не працює. Я рекомендую його ставити вам положення Both. Це вже відразу при запуску. Бачимо, у нас тут підняті. Це нам вказує, що наш anti-skid піднялися. Піднялися лише два четвертих з крила. Також anti-skid себе поводить по-різному, якщо у нас закрилки опущені чи не опущені. Зараз у мене закрилки підняті. Якщо я їх е, е, опущу, бачимо, у мене anti-skid повністю піднімається, і тут нам вказується, що anti-skid повністю піднятий. Також ми повинні знати датчики, які вказують на положення флепсів і на положення наших крил. Бачимо, у нас є такий датчик, він нам вказує, по-перше, gear, це наші шасі, але тут нам вказує ще і наше положення флепсів. Тут пише D, ну, дивиться вниз, D N, це у нас повністю опущені закрилки. Якщо піднімаємо положення up, бачимо, в нас це положення підніметься. Ставимо ще вище, воно повністю підніметься. Якщо ми будемо використовувати Вісь маневр flaps, який потрібний для ближнього бою. От я вам лишу під описом під відео відео про ближній бій на F чотирнадцять. Бачимо, натискаю цей маневр flaps, тут опускається. Тут теж нам буде вказуватися, що воно опускається. Ці маневр flaps можна використовувати в випадках, коли ми злітаємо при малій вазі. Наступне, що ми повинні знати, це положення самих крил. Оцей індикатор нам вказує положення наших крил. двадцять – це максимальний кут, шістдесят вісім – це мінімальний. Точніше, двадцять – це у нас крила відкриті, шістдесят вісім – закриті. Також є у нас така біла шкала, яка нам вказує поточне положення наших крил. І є такий прямокутник, який вказує нам оптимальне положення наших закрилок. При різних швидкостях це положення, зрозуміло, змінюється, і воно також регулюється при автоматичному режимі наших крил. Коли ми хочемо злетіти, ми повинні дещо знати. По-перше, ми відкриваємо крила лише на полосі, а не на рульошці, наприклад, або також на стоянці. Тому що, наприклад, на авіаносці ми можемо відкрити крила і пошкодити сам літак, тому що літак дуже широкий, і можемо також пошкодити сусідні літаки. А на стоянці ми можемо, наприклад, щось зачепити. Там, не знаю, якийсь грузовик або якусь апаратуру. І за це я рекомендую вам відкривати крила, як в моєму випадку, на полосі. Я відкрив їх. Наступне, що ми робимо, ми закриваємо, точніше, пускаємо цей рычаг жовтий і закриваємо цю кришку. Після того, як ми це опустили, ми натискаємо Master Reset один раз, і наші крила перейдуть, тут пише режим Manual. Але в реальності ми перейшли в режим авто. Наші крила будуть регулюватися в автоматичному режимі. Після цього я б вам не рекомендував би чіпати самі е, крила, тому що їх можна поламати в самому польоті, якщо будете їх регулювати вручну. Тепер е, про самий зліт. Як я вам перше розказував, саме F чотирнадцять може злітати е, на дуже маленьких е, відстанях, на маленьких дуже полосах, також сідати на дуже маленьких полосах. Це все дякуючи його потузі, у нього дуже сильні е, двигуни ззаду, також і за допомогою його крил. Крила на Tomcat я би рекомендував, ну скажімо так, антифлепси на крилах я би вам рекомендував тако регулювати. Якщо у вас велика вага і велика полоса, опускайте ці флепси вниз. Якщо у вас маленька вага, піднімайте їх. Можете злітати без закрилок. Якщо у вас коротка полоса і без ваги або з вагою, ви повинні повністю опускати закрилки.
В моєму випадку я пустий, я можу і не опускати. На авіаносці це також працює. Якщо ви, наприклад, маєте велику вагу, опускайте закрилки на максимум завжди. Скажімо так, це те ж саме положення, що і положення для посадки. Зараз я вам покажу зліт. Забираю стояче гальмо, затискаю гальма, даю газу. І зараз я вам покажу, як будуть себе поводити закрилки. Даю газу. Зараз в моєму випадку це версія А, у неї двигуни чуть-чуть слабкіші. Тягну на себе ручку, сто сімдесят вузлів, тягну, піднімаю. Закрилки відразу ми повинні піднімати. Зараз я вам покажу навіть чому. Закрилки на F чотирнадцять вони дуже акуратні, скажімо так, і їх не можна опускати, коли швидкість більше, ніж двісті п'ятдесят вузлів. Якщо швидкість буде більша, що відбудеться? Наші закрилки зламаються, вони застрянуть, вони прямо заклинуть. І для того, щоб їх поставити в нормальне положення, повинні додати швидкість, щоб їх повністю зігнуло. Але після цього і так, і так ми повинні вертатися на ремонт, тому що крила більше не можуть закриватися. Бачимо, в мене кут зменшиться, тому що швидкість збільшується. І наші закрилки теж, ну, закрилки, наші крила закриваються. Тепер я вам покажу, що відбувається, коли наші е, крила е, відкриті, але ми випускаємо наші закрилки на дуже великій швидкості. Що, опустив я наші ці закрилки. Бачимо, вони опускаються і дивимося, що відбудеться. Вона в мене дуже велика швидкість, якщо що. Цілих двісті шістдесят вузлів, двісті п'ятдесят. Попробую тепер їх підняти. Дивимося. Вони тут у мене заклинили. Більше крила не закриється. Для того, щоб вийти з цієї ситуації, ми даємо газу. І дивимося, що зараз відбудеться. Бам. Раз. Очікуємо другу. Скажімо так, ми починили крила, але все рівно ми повинні вертатися на ремонт, тому що крилки, закрилки наші заблоковані, вони повністю зломані. І ми не можемо більше їх регулювати правильно. Перед тим, як я вам розкажу, як регулювати крила в самому повітрі, це, наприклад, коли ми повинні скинути бомби під назвою бомби режим, або, наприклад, там меню, повинні налаштувати ці режими. Bomb. Так і пишемо bomb. Бачимо Wing Sweep Bomb Mode. В полі там, де throttle. Якщо заходимо в саме керування, там, де throttle, Так, де воно тут? Throttle, throttle. Десь тут, во. Бачимо, в мене є Wing Sweep Auto Mode. Режим, який нам дає можливість ставити в автоматичне положення. Bomb Mode – це режим бомбового мітання. Він ставить нам крила в положення п'ятдесят п'ять градусів. Також є у нас Forward і Aft. Єдині, які використовують ці два режими, і то можна це все керувати автоматично. Бачимо, якщо я зараз поставлю наше положення в bomb, бачимо, наші крила опустилися. Тут пише далі manual, але в реальності в нас не manual, в нас bomb режим, тільки тут нема такого індикатору. Якщо ставимо назад на авто, авто, якщо що, в нас під назвою Auto Mode, нам дев'ять. Мої крила вертаються в автоматичне положення. Ви це повинні добре знати. Також що ми повинні налаштувати? Ми повинні налаштувати, крім цього, е, ну, крила ми то налаштували, але ми налаштували, наприклад, крила для ближнього бою. Повинні налаштувати D L C Maneuver Flaps. Також я вам забув сказати, що ви повинні налаштувати D L C Toggle Countermeasure Dispense. Воно відповідає і за флери, але також відповідає за anti-skid. Ці anti-skid може випустити лише коли у нас опущене шасі закрилки. Якщо ні, в нас просто буде випускати флери. І воно потрібно для посадки, наприклад, на авіаносець або е, також для посадки класичної. Але ці антискіди, вони випускаються на максимальний кут, і він може бути опасний для літака, тож, тому що він дуже сильно ріже, скажімо так, тягу, літак може впасти. І е, ви повинні регулювати його з допомогою D L C Maneuver Flaps. Коли ви ним користуєтесь, ви можете регулювати кути цього е, антискіду. D L C, D L C Maneuver Flaps опускає наші закрилки при меншій швидкості, коли у нас крила максимум закриті, для того, щоб збільшити кут атаки. Це потрібно для маневреного бою, або також для зльоту на при малій вазі. Також для налаштування ви повинні, наприклад, знати, це вже більш не з крилами, а з закрилками. Як закрилки опускати, це у нас є flaps down, flaps up. Е, і ці два режими, це якщо ви на клавішу будете використовувати. А в е, наших е, Axis Flaps Lever називається наше керування. Flaps Lever буде нам регулювати закрилки е, при, ну, скажімо так, оцей рычаг буде регулювати. Тепер я вам кажу е, інші деякі критичні ситуації, які можуть відбутися, і як це треба е, стикатися, скажімо так, воювати з цим. Перший випадок — це коли у нас дуже маленька швидкість, ми е, дуже високо, і по нам пускають ракети. Е, наше завдання — це дуже швидко опуститися вниз і набрати швидкість. Але е, інколи таке трапляється, що наші крила на максимум, ми дуже високо, повітря розріджене, ми нічого не можемо зробити. Наш літак, скажімо так, погано керується. Що ми повинні зробити, це відкрити кришку, підняти рычаг, потягнути до себе, щоб крила закрилися повністю, розвернутися вниз, тягнути ручку до себе, давати газу. Наше завдання — це набрати максимальну швидкість. Зараз бачимо, як швидкість буде набиратися швидко. Також ця тактика, вона потрібна для того, щоб вийти з штопору, але зрозуміло, що там чуть-чуть інша ситуація. Ми падаємо в штопор в яких ситуаціях? Падаємо в штопор, коли, наприклад, у нас маленька швидкість, ми робимо неправильний маневр, і це може призвести до поганих наслідків. Але ми можемо з цим якось, скажімо так, вийти з штопору. Для того, щоб вийти з штопора, ми повинні знову також закрити крила. І е, наш літак, практично, коли в штопорі, він поводить себе дуже нестабільно. Я сам уже навіть не пам'ятаю, як, звісно, як штопор йти, але є такі люди, які е, інколи до такого доходять. Зараз, може, симулюю. Ні, не зміг. Е, це, коротше, такі випадки, коли, от, може, зараз вийде. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Тяжко штопор симулювати. О! Робиться штопор. Але він якийсь такий кривий. Коротше, ми попали в штопор. Для того, щоб з нього вийти, ми повинні швидко закрити крила. І ми повинні розгойдати літак, щоб він вниз тако подивився, як в моєму випадку, і е, зміг розігнатися. Нам, коротше, головне набрати швидкість. Якщо, наприклад, кстати, вас ще й крути вправо, ми повинні наші е, задні кіль, елерони вліво навести. Tomcat, як інші літаки з стріловидним крилом, можуть мати певну проблеми з стійкості самих крил, і вони можуть відламатися на великих швидкостях. Для того, щоб з цим боротися, ви не повинні тягнути швидкість на швидкостях більше, ніж чотириста п'ятдесят вузлів. Якщо тоді потягнете ручку дуже сильно і на максимальне, скажімо так, положення, є певна ймовірність, що ви зламаєте крила. В моєму випадку, наприклад, я розігнався до шістдесяти п'яти вузлів або один-два маха. І дивіться, що відбудеться, якщо силь відразу потягну ручку до себе.
Зрозуміло же, що крила е, зламалися. І для того, щоб з цим боротися, ви повинні тягнути легенько ручку до себе, скажімо так, чуть-чуть з часом збільшувати до себе е, натяжіння самого нашого русу або нашого, нашої патики між ногами, називаємо її так ще. Так що будьте акуратні з цим, і до цього треба привикати, скажімо так, бо як не як він не має, F чотирнадцять не має цій системі Hornet, там G-limiter, і на ньому можна спокійно перетягнути більше, ніж десять, дванадцять, до вісімнадцяти G дойти дуже легко. Я, наприклад, сам був тягнув шістнадцять G, крила не обламалися, але тоді я тікав від ракети від П П О, і е, крити... ситуація була критичною. Ну, на це відео все. Я вам все розказав. Дякую за перегляд і всім пока-пока.